Олесь Павлович Бердник. Вишня вічна наречена. Над річкою Бугом у вбогій хатині жила колись стара-престара бабуся. Лікувала вона людей травами, замовляннями, добрим оком, лагідним словом. Була в неї онука, весела, жартівлива дівчинка. Дружила вона з хлопчиком сусідським, сином пастуха. Діти гуляли в лісі, бавилися на квітучих галявинах, шукали, завмираючи від страху, заповітний жарцвіт у ніч на Купала. Нерозлучними були хлопчик та дівчинка і дуже любили одне одного. Та минали роки, дійшли вони літ. Стала дівчинка вродливою дівчиною. Їхали до неї женихи з близьких і далеких країв просити її руки. Та дівчина була невблаганна. Вона частенько усамітнювалася в лісі, на луках над рікою, проганяючи від себе навіть колишнього товариша, пастуха. А він не знав, де себе подіти, блукаючи в хащах лісових. Ночами складав на честь коханої сумні пісні. Пішла чутка межи людьми, що стара знахарка передала онуці хист до чаклунства. Відтоді сільські парубки вже не засилали до неї сватів, проте вельможні пани з чужицьких міст ще більше почали оббивати бабусині пороги. Та ось померла знахарка. Поховала її онука, поплакала над могилкою. Тут на цвинтарі зустріла вона давнього товариша, пастуха. Він несміливо глянув у її засмучені очі. Прошепотів: «Тепер ти самотня, хто ж буде любити тебе? Ходімо до мене, згадай нашу любов. Чи зможеш ти вмістити всю мою любов?» Загадково запитала дівчина. «Зможу», не вагаючись, вигукнув юнак. «Птахом станеш, я повітрям буду, щоб підтримати тебе у польоті. На рибу обернешся, прозорою річкою стану, аби тобі любо було в моїй глибині. На ніч перетворишся, я зорями в небі засяю, щоб люди милувалися твоїм таємничим обличчям». «Побачимо», – тривожно відповіла дівчина. «Багато обіцяєш, тож не забудь, коли час настане». Незабаром прибув до дівчини поважний жених. Воєвода з далекого царства запропонував їй руку і багатство своє. Спогорда дивилась на нього дівчина, потім відкрила віконце, показавши на сад, на ліси вдалині, на луки та блакитну течію ріки. Глянь на моє багатство, воно нетлінне і незнищенне. Що мені твоє золото, палаци, слуги та розкішні бенкети? То все жалюгідне марево. Скажи ліпше, чи зможеш любити так, як умію любити я?
Якщо стану птахом, ти станеш небом. Якщо обернуся на рибу, чи будеш рікою? Щоб усюди, де буду я, ти не здогнав мене коханням своїм. Глумишся? – скипів воєвода. Ні, не сміюся, – відповіла дівчина. І зненацька, перетворившись в голубку, вилетіла у вікно та сіла на гілці старого дуба. Здивувався воєвода, розгублено дивлячись на сизого птаха, та ще дужче закипіла в ньому кров, і поклав він таки добитися свого. Два роки вивчав чаклунську премудрість у далекій країні, а повернувшись до дівчини, пихато сказав: «Тепер зможу любити тебе. Не палацами, не майном. Не віз пошукаю серце твоє, а чарівницьким умінням буду там, де будеш ти». Засміялася дівчина та й перекинулась на горличку. Воєвода вмить став шулікою хижим. Вона злякано скрикнула. Метнулася до річки, поринула у хвилю прозору, перетворившись на білу рибку. Воєвода кинувся до неї в подобі зубатої щуки. Вона вискочила з води кіскою дикою, нажахана, помчала додому, а він за нею вовком страшним неситим. Нарешті обернулась вона знов на дівчину, стала біля вікна, набравши природного вигляду, воєвода покірно схилився їй до ніг. Бачиш, тепер я невідступно буду з тобою. Будь моєю. Волею чи неволею мусила згодитися дівчина. Кілька днів готувалося весілля. В біле-прибіле весільне вбрання нарядили її слуги воєводині, а потім повезли до церкви вінчатися, недалеко від храму. Побачила дівчина пастуха, він благально й сумно дивився на неї. І раптом закричала вона своєму колишньому товаришеві: «Чи зможеш вічно кохати мене, юначе?» «Зможу», – стрепенувся хлопець. «Тож люби мене, якщо зможеш!» Вигукнула вона, стрибаючи з весільної колісниці. Воєвода кинувся за нею, та було вже запізно. Вражені люди бачили, як розтануло весільне вбрання молодої, і як попливло білими пелюстками понад землею. І ось від краю до краю, скільки око сягало, спалахнули сади небаченим цвітом. Заревів воєвода чаклун, звився чорним вихором у небо, накинувся на один сад, на другий, третій, силкуючись зірвати білі пелюстки, щоб забрати їх собі, щоб знову повернути втрачену наречену. Та все марно. Обійняла дівчина ніжним квітом усю рідну землю, подарувала себе всім добрим людям. І ще бачили весільні гості предивне диво. Не стало пастуха, а натомість з'явився бджолиний рій. Та золотава хмаринка ніжно пойняла вишневі сади, збираючи з них запашний мед. Так воно триває й досі, вишня вічна наречена. Щороку задягає прибілий серпанок весільного вбрання, а бджоли, посланці пастуха, цілують її, приймаючи дарунок невмирущого кохання.